Друзі, всім привіт! Кілька днів не виходило відео на каналі, а це означає, що ми і справді нічого не купували, не відвідували магазини. Ось так, але сьогодні в суботу ввечері я все ж таки здійснила цей похід. Діти замовили домашні суші, роли, які я готую. Ну, я їм не відмовила, вирішила їх побалувати смачненьким, улюбленою стравою, тож продукти необхідні треба було закупити. Єдине, що не впоралась я в одному магазині, не знайшла там м'який сир, який я використовую. Поличка була просто порожньою, все розкупили. Тож довелося заїхати ще в ALDI. І там, як завжди, не обійшлося самим сиром, дещо зі знижками ще побачила і придбала. Все поступово розповім. Почну з Netto. В цьому супермаркеті я витратила 55 євро 25 центів. Що саме придбала, показую, розповідаю. Отже, акційна пропозиція яблука, яблука Гала. Треба було докласти зусиль повибирати, не всі вони були гарненькими, дещо прив'ялі зустрічалися. <clears throat> Але тут 3 кілограми 245 грамів, заплатила всього 3 євро 54 центи. Отже, ціна, пропозиція євро 0,9. Ось така ціна. Має на вихідні вистачити, принаймні я на це сподіваюся. Ну, на сьогоднішній вечір, завтра неділя. Ось такий в нас закуп яблук стався. Далі, хотіла сьогодні борщ приготувати і побачила, що немає томатної пасти, закінчилася. І придбала, завтра вже буде борщик у нас. Коштує це євро 19, дві баночки такої концентрованої саме пасти, не пюре, бо тут часто можна зустріти саме пюре томатне, а це паста. Купую вже не перший раз. Далі, огірок, доволі дорого, євро 29 коштує, не найкращий, не найбільший, який тут можна купити. Тут огірки саме поштучно продаються, але сьогодні до страви, до ролів мені потрібен саме такий, тож довелося витратити кошти. Євро 29, так, я вже сказала. Далі, з рибою теж не дуже вдалий закуп. Я зазвичай намагаюся знайти дешевше, коли є знижки, заморозити. Ну, тут я і не встигла розморозити, є в мене шматочок, вирішила все ж таки купити. І знайшла солений і копчений, трошки прикопчений лосось шматочками ось такими. За ціною, як зараз там Netto була свіжа риба, така, тож я вирішила взяти краще цей. Заплатила аж 4,46 за 200 грамів. Ось така ціна, мені має вистачити, хоча я ще взяла і крабові палички, так звані, сурімі, із них теж зроблю роли. Отже, крабові палички 2,20 мені коштували. І 24 тут штучки. Вага, вага, вага. Де вага? Ось бачу, 400 грамів тут їх, тож це для начинки, для ролів у нас. А хліб теж, ось такий хліб закінчився для бутербродів, для сендвічів. Коштує він євро 72, тут має бути півкіло. Так, півкіло таких ось скибочок хлібу. Цукерки, як завжди, куди без них, желейні, ось такі крокодили коштують євро 0,7 на 250 грамів. І ось такі кола теж з кислинкою євро 28, теж 250 грамів. Далі, дуже дорого коштують норі, ці водорості сухі, які мені потрібні будуть для ролів. Шукали вже на Amazon, купимо більшу партію, буде в 2 рази дешевше. А наразі 5 таких листочків коштує 2,40. Буває, що нижча ціна є, але, на жаль, в Netto були тільки такі. Десь їхати по інших магазинах шукати. Ну, до речі, в ALDI зовсім не було, тож довелося придбати такі. Треба буде наперед шукати і запасатися чимось дешевше. Отже, аж 4,80 я заплатила всього за 10 таких листочків сухих водоростей. Далі водичка, теж літрові ось такі пляшки. Купуємо мінеральну воду. Закінчилася вже в нас, тож так поповнили запас. Коштує 2,71 6 літрів води. Морозиво, як завжди, на 2 дні. Вже розібрали ваніль полуниця, повністю ось пуста коробка. Я її залишила, просто щоб хоч вам показати, бо <laughs> розібрали одразу. І фісташки шоколад коштують ваніль полуниця євро 71, фісташки шоколад євро 87 коштують. Там 6 таких конусів знаходиться. <clears throat> Далі морква теж <clears throat> до борщу треба буде, бо зовсім мало залишилось. Ну і, як ви пам'ятаєте, діти в нас багато їдять моркви теж. Коштує 2 кілограми, всього євро 99. Це гарна, непогана ціна. Останнє найдешевше, коли мені вдалося купити, там ціна була 84 центи, але це найнижча ціна, мені здається, за весь час, коли я за всю мою історію покупок у Франції моркви. Тож ось так поповнила ще 2 кілограмами моркви. До речі, яблука і морква, рахуйте, що в одну ціну зараз коштують. А нудлси. Так, ось така локшина.
Казала вже, що намагаюсь не купувати вже, хоча всі її люблять, в нас їдять. Хоча б роблю так, щоб вони рідше споживали. Та ось знову була акційна пропозиція, 2 плюс 1 називається. Дві такі упаковки, тут 3 порції, дві упаковки, третя в подарунок. Євро 25 коштує одна така упаковка, тож 2,50 я заплатила за 9 порцій. Гарна ціна. <clears throat> Вирішила все ж таки взяти зі смаком овочів. Саме на них була ця акційна пропозиція. Рис теж круглий. Зараз вже відварюю. В мене був кілограм, там іще трошки, але поповнила запас, щоб точно завжди був. Євро 79 коштує кілограм круглого рису. Далі тут в мене ще є пиво. Ось такі маленькі баночки по 33 літри. Ну, 33 мілілітри, так, в баночці. Гарний такий формат, непогане пиво, недороге насправді. Ну, ми не надто там переслідуємо купити щось дороге, але до сушів, до рибних таких продуктів смакуватиме. 2,65 коштує 6 баночок. <clears throat> Ось так. Далі майонез. Ось такий величенький <laughs> сімейний формат. <clears throat> Тут 800 грамів Netto, власна марка Netto. Коштує він 2,73. Майонез я використовую, до речі, для ролів теж. Для суші. Я була не впевнена, чи у нас достатньо майонезу, тож взяла наперед. Масло. Вершкове масло ось таке півкілограмове, в нас закінчується, бо готували останнім часом багато з ним. Заплатила за нього 4,80, пів кіло. Пів кіло масла. Швидко, мабуть, не скажу, скільки жиру. Чи скажу, 82 грами. <clears throat> Далі маргарин, теж для випічки взяла. Євро 18 коштує 500 грамів, і виходить, що це в 4 рази дешевше, ніж масло вершкове. Ну, звичайно, і це різні продукти. З вершковим маслом має бути і смачніше, але і коштовніше. Ну, ось маргарин, як я сказала, в 4 рази дешевше коштує. Так, далі Кока-Кола. Це теж у нас це дітям до суші, до сьогоднішньої вечері. Літр 750 грамів коштує 2 євро. Тобто 2 євро, 2 євро. Ось така ціна на колу. Так само сік яблучний купуємо більше. Зараз я взяла тільки 2 літри, 99 центів коштує літр натурального яблучного соку.
Ось так, взяла ще борошно. Останній раз, коли була в соціальному магазині, не було взагалі борошна. Пам'ятаєте, я там брала по 30 центів буквально, але зараз просто немає борошна. 84 центи коштує кілограм. Запаслась, придбала цілих 3 кіло. Буду спокійна, що в разі чого, в разі виникнення ідей щось випікати, щось приготувати, в нас воно буде. Так, власне, і останнє, що ми придбали в Netto, тому що ми поїхали разом з Лією, і вона попросила ось такий сік їй купити. Хоча ми взяли і в пляшках, але їй захотілося саме такий. Я вже <laughs> їй пішла на поступки, дозволила євро 27, коштує 6 коробочок по 200 грамів. Ось так. Тобто літр 200 грамів коштує. Ну, ціна така приблизно так само, там на кілька центів різниця з ось таким пляшкованим соком, тож не надто переплатила. Так, це все, що стосується в нас Netto. І зараз покажу, що ж я придбала такого ALDI. В першу чергу побачила ось такі сосиски альзаські. Ось так, тут їх 4. Я роблю тушкую з картоплею. Це доволі смачно, з овочевим рагу, наприклад, додаю ще сосиски. Вирішила взяти. Якщо одразу не готую, то заморожую. Що в нас тут? Швидко не бачу. А, ось дата, 27 число. Сьогодні у нас 25, тож все гаразд, можна сьогодні ще в морозилку не відправляти, а завтра, наприклад, використати на вечерю. Отже, 30% знижка. Ціна за дві упаковки була 4,78. Це вони по 220 грамів кожна. І знижка євро 44. Тож я за 440 грамів сосисок заплатила 3,34. Ось така ціна. Ну і це на одну вечерю нам має вистачити. Далі, таки знайшла рибу зі знижкою. Знала б, не купувала копчену в Netto, звичайно, бо тут вдалося зекономити, тут ще й вон пів кіло мені вдалося взяти риби. А ціна за пів кіло 10 євро, 10,79 і 3,24 знижка. Тож 7,50, 7,55 я заплатила за пів кіло лосося. Далі у нас закінчилося, пергамент закінчився для випікання, постійно його використовуємо. Тут аж 30 метрів.
Просто згадала, вирішила взяти, поки є на думці, бо потім, коли кидаєшся щось готувати, а виявляється, що немає. Ось так, і коштує ці 30 метрів, коштують 2,79. Ось така ціна. А ось, власне, сир, за яким я поїхала, якого не вистачало. Білий м'який сир, і тут ціна в нього євро 85 за 300 грамів. 300-грамова упаковка, її якраз мені вистачить на сьогоднішню вечерю. Також зі знижкою ми з Лією знайшли ось такий сир, сирковий десерт свіжий з наповнювачем різним, ягідним, фруктовим. І коштує це євро 89 і 30% знижки. До речі, теж дата 27 число, сьогодні 25. Отже, ще є час, але думаю, що воно не залежиться. Такий смачний десерт. Євро 89, 57 центів знижка, тож обійшлося мені це за євро 32. Я заплатила тут їх 12 баночок таких зі смачним сирковим десертом. Ну і наостанок ось таку каву. Чоловік купує в Леклері за таку саму ціну 4,19. А ось в ALDI це акційна пропозиція. Я п'ю саме капучино у нас вдома, і в мене закінчився цей напій, мій улюблений, тож придбала тут. І витратила я в ALDI 21 євро 4 центи. Ось такі на сьогодні витрати. Разом це в нас виходить 76, 76,30. А за все непогані закупи. Сьогодні ще й будемо смакувати японською кухнею. <laughs> Це чекає моя родина, тож я не буду вже затримуватись, починаю швиденько готувати. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, вам було цікаво. Тож не забудьте поставити вподобайку, дуже для мене це важливо, ваша підтримка. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, якщо ви це ще не зробили. Пишіть мені свої рекомендації, поради. Я дуже це ціную, справді мені вони дуже корисні. І я думаю, глядачам і глядачкам іншим теж цікаво почитати вашу думку і ваш досвід дізнатись. Дякую всім, бережіть себе, всім спокійного вечора, спокійного дня. Побачимось в наступних відео. Бувайте!